Вітаю вас, друзі! До мене звернулись військові з проханням зібрати 10 багаторазових акумуляторів до FPV. До цієї доброї справи долучився благодійний фонд, який закупив елементи Molicel P45B. Всього було закуплено 180 штук на загальну суму 41 тисячу гривень, трохи більше навіть ніж 41 тисячу гривень. Тому, друзі, перед вами 10 акумуляторів, елементи яких тільки коштують більше ніж 41 тисяча гривень. Я і моя команда, ми долучились до цієї доброї справи і зібрали дані акумулятори. Акумулятори поварені міддю для того, щоб вони могли витримувати доволі високі струми навантаження. Верхня, нижня та бокові частини акумуляторів захищені ізоляційним картоном. Дані акумулятори протестовано. Фактична ємність, яку вони віддають при струмі розряду 25 А, дорівнює 13 Ах, що перевірялось на електронному навантаженні. А розхідні матеріали для збірки даних акумуляторів були придбані завдяки, друзі, вам і вашим донатам. Величезна вам за це подяка, тому посилання на банку для акумуляторів для військових, як завжди, я залишаю в описі під відео. Також на екрані ви зараз побачите QR-код для поповнення банки на акумулятори для військових. Ви зараз переглядаєте це відео в той час, коли дані акумулятори вже їдуть до військових і допомагають їм виконувати бойові завдання і захищати нашу державу. Також військовим буде передано зарядний пристрій до батарей FPV. Це перевірений часом зарядний пристрій iMAX B6. Він вміє заряджати літій-іонні акумулятори від 2АС до 6С. Насправді цей зарядний пристрій є трохи застарілим, але коли вам потрібно заряджати величезну кількість акумуляторів, то зарядних пристроїв мало не буде. І разом з цими акумуляторами я відправлю військовим такий зарядний пристрій разом з блоком живлення. Мій товариш змоделював доволі просту і вкрай необхідну річ для кожного бойового FPV-дрону, яка називається запобіжник. Ця річ здатна захистити пілота FPV від небажаного підриву дрону. Працює вона доволі просто. До запобіжника підмотується мотузка, і коли дрон злітає на певній висоті, наш контакт замикається, тим самим активує плату ініціації, і виглядає це приблизно ось так. Тому, якщо ви військовий і у вас є потреба в таких дуже корисних речах, мій товариш здатний безкоштовно забезпечувати військових такими запобіжниками. Але враховуйте, що потрібно почекати деякий час для того, щоб комплектуючі приїхали і зібрати під певний запит для того, щоб його закрити. Посилання на сигнал людини, яка займається виготовленням цих запобіжників, я залишу в описі під відео. На момент зйомки цього відео маємо в наявності багаторазові акумулятори для протитанкового ракетного комплексу Javelin. Ці батареї були змодельовані та корпуси їх надруковані на 3D принтері.
Акумулятор заряджається через роз'єм Type-C до 6 годин в режимі спостереження і біля 3 запусків ракети можна здійснити завдяки цій батареї. Є зручний індикатор заряду. А потім, коли батарея розрядиться, ставимо її заряджатися через роз'єм Type-C. Блок живлення йде в комплекті. Дані батареї військовим надаються, друзі, абсолютно безкоштовно і завдяки вашим донатам. Ще раз вам величезна подяка, друзі, за донати і за підтримку. Тож, якщо, друзі, ви військовий і у вас є потреба в цих батареях, то звертайтеся до нас. Посилання на сигнал для військових я залишаю в описі під відео. Останнім часом від військових до мене надходить доволі немала кількість запитів на збірку акумуляторів під виконання різних бойових завдань. Друзі, на жаль, маємо таку ситуацію, що через ажіотаж на ринку на акумулятори літій залізофосфатні доволі тяжко зараз придбати залізофосфат великої ємності. Якщо його можна придбати, то доведеться чекати, поки воно доїде з Китаю. Це може займати 2,5-3 місяці, тому, на жаль, зараз немає можливості збирати акумулятори великої ємності. Я вже не кажу про цивільне населення, яке просто зірвалося і почали всі скуповувати. Це вже доволі тривалий час продовжується і, на жаль, немає можливості придбати літій залізофосфатні комірки великої ємності. Щодо комірок 15 та 20 ампер, вони вже потроху починають з'являтися в продажу і взагалом то для військових я поки що можу починати приймати запити на збірку цих акумуляторів. Але, на жаль, бюджету, який можна збирати завдяки моїм відео, не вистачає на збірку якихось доволі великих акумуляторів, тому, на жаль, мені доводиться від військових брати гроші лише за елементи, з яких я збираю. За роботу я, звісно, нічого не беру. Розхідники, друзі, купуються за рахунок ваших донатів. І якщо ваших донатів стане більше, то я зможу збирати повністю залізофосфатні батареї для військових безкоштовно. І я буду цьому, друзі, тільки радий. Тому посилання на банку я залишаю в описі під відео. На майбутнє у нас є доволі цікавенька ідея, як заохотити вас дуже цінними подарунками, заохотити вас донатити більше, тому слідкуйте за моїм каналом, для вас у нас готується щось доволі цікавеньке. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. Слава Україні і до нових зустрічей!
Доброго здоров'я. Дякую каналу VELAUTO за наданий акумуляторний блок для заживлення ребу. Ось. І він дуже допомагає нам в роботі, в службі і заживлює нам реб. До його я використовую, звісно, ось такий перетворювач, бо у нас реби працюють від 28 вольт. Це DC-DC перетворювач. Ось наш реб, який стоїть на криші автомобіля. Ну, скажу так, що залізофосфатна збірка, яка стоїть всередині, дуже чудово виконує свої функції. Ось, і чудово тримає. Ну, звісно, обмежений час, тому що ємність акумуляторної батареї, ну, вона, в принципі, використовується як буферний режим. В більшості використовую живлення від машини, але коли стоїть автомобіль для захисту, підключаю саме до павербанка. От, павербанк виконаний в ось такому корпусі з індикатором також. Так що, ну, дуже хороша річ. І дякую всім глядачам за підтримку каналу VELAUTO і за допомогу Збройним силам України. Дякую.